Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Вітаю з Новим роком всіх, хоч я вчора і вітала вже, але привітань багато не буває. І знову ж таки бажаю нам всім миру і кожному індивідуально бажаю того, хто чого сам собі бажає. А я хочу розповісти про те, що замовила рослини в новому для себе інтернет-магазині, який знаходиться не дуже так віддалено від Хмельниччини, а саме в Калинівці Вінницької області. І називається цей інтернет-магазин «Садім». Ну, в перекладі на українську «Садимо», але як він, назва ж не перекладається, як написано, так я і говорю. «Садім» написано англійськими літерами. В цьому інтернет-магазині замовляю рослини вперше. Не рискнула замовити більше рослин, але ці, які замовила, хотіла мати в себе в кімнаті давно вже. От тому і рискнула і замовила. Переживала, щоб рослини мої, так як зимова пора, хоч не дуже так холодно, але все рівно ж таки для рослин холодно, щоб не позамерзали. Але працівники інтернет-магазину запевнили, що вони утеплюють, і це таки виявилось правдою. Ось такий утеплювальний матеріал використано, і плівка, і картонна коробка також досить таки товстенька. Ну, а ще тим більше, що відправлене йшло недовго. Замовила 31 числа, і сьогодні рослинки вже в мене. Сьогодні 2 січня 2025 року. Одну із рослин ви, напевне, всі впізнали. Це лавровий лист, лавр благородний. Відома всім рослинка, відома всім пряність, яку ми використовуємо на кухні. Але крім того, лавровий лист, звичайно ж, багато хто знає, що він являється також лікарською рослиною. І знавці кажуть про те, що він використовується для, відвари його використовуються для зміцнення серця, при шкірних захворюваннях різних використовується лаврове листя, його відвар. Дуже добре ванни із цим листом робити. Кажуть, що при цьому очищується і тіло, і душа. Добре вмиватися таким відваром, лице стає чистеньким, нема ніяких висипань на лиці.
Але крім цього всього, народ стверджує, що лавр, лаврове листя має ще й магічні властивості. Хочте вірте, хочте перевірте. А я вам зачитую лише те, що сама прочитала, що сама дізналася. А говориться про те, що коли взяти лавровий лист в гаманець, то він буде притягувати гроші. Якщо носити лавровий лист в кишені, то він вбереже того, хто його носить, від пристріту написано. Ну, я думаю, що це зурочення, той пристріт. А ще за допомогою лаврового листа можна виконувати бажання. Досить те бажання написати на цьому листку і потім його спалити. Стверджують, що таке бажання здійснюється. Правда чи неправда, стверджувати не можу. Залишається тільки спробувати. Отож, якщо маєте таке лаврове деревце в себе в кімнаті, експериментуємо, пробуймо, ділімося враженнями. А хто вирощує таке деревце чи таку рослинку в себе в хаті, стверджують, що вирощувати його не важко, що це рослина відноситься до розряду рослин, невибагливих до умов вирощування. А влітку його можна навіть виставляти на вулицю, тільки берегти від попадання прямих сонячних променів. Інша рослина менш відома, я так думаю, а можливо і відома вона вам. Це мурайя. І названа вона в честь шведського ботаніка і лікаря Мурея. А цей Мурей був учнем самого Карла Ліннея. А ще ця рослинка називається деревом японських імператорів. І в дикій природі, в Китаї, в Японії воно виростає великим, це дерево, до 15 метрів заввишки. А є, звичайно, і карликові різновиди. І має товщину стовбура 15 сантиметрів. Кажуть, що в давнину в Китаї таке кожне дерево охоронялося індивідуальною персональною охороною.
А цінилося воно за те, що, як стверджували знавці, позбавляли людей від онкохвороби, дарували омолодження, а також сприяли продовженню людського життя. Говорилося, що досить лише вдихнути аромат цього дерева, а воно має слабкуватий цитрусовий аромат. І вже від того оздоровлюється тіло, а також і душа. Така рослинка цікава тим, що на ній одночасно формуються бутончики і вона цвіте. Також, коли вона більш старшого віку, появляються зелені плоди, схожі на вишні, і також дозрівають плоди. Так що можна спостерігати все в одну пору: і цвіт, і зав'язування плодів, і їхнє дозрівання. Як ви бачите, рослинка, хоч вона і невеличка поки що, але хилиться. Отож вимагатиме вона якоїсь опори. Також, як стверджують знавці, що рослинка ця не дуже така вибаглива, але вимагає досвідчення, щоб її досвідчувати в денну пору, тому що хоче хорошого освітлення. А під пряме сонце також не варто цю рослинку ставити. І також вона теплолюбива. Плоди і відвари із листків цієї рослинки мають також цілющі властивості, оздоровлюють людський організм. Мені отримані рослинки сподобались, не маю ніяких претензій до інтернет-магазину. Це не реклама, я замовляю вперше. Прочитала відгуки. Відгуки більш схвальні, більше схвальних відгуків, але є і негативні про цей інтернет-магазин. Замовлення прийшло мені дуже швидко. Я замовляла 31 грудня, а сьогодні 2 січня, і я вже рослинки отримала. Як я вже показувала, упаковка суперова, утеплення і упаковка, і рослинки прийшли, жоден листочок не обірваний. Рослинки, на перший погляд, здорові.
А коштує цей лавровий лист, лавр благородний, 100 гривень. А мурайя ось такого розміру, десь сантиметрів 25, коштує 120 гривнів. Ну, звичайно, Нова пошта, як кажуть, в своєму репертуарі вона здерла по всій програмі. Але хочеш замовляй, хочеш не замовляй. Ось таке я мала вам сьогодні розповісти і розповіла про рослини, котрі замовила в інтернет-магазині Садім. Бажаю всім миру, здоров'я і здійснення усіх мрій і задумів у 2025 році. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, кажу до зустрічі.